Трохи більше місяця тому указом президента України Володимира Зеленського було створено Селидівську міську військову адміністрацію. Очолив її Анатолій Немченко. За цей час у структурі міської адміністрації відбулися певні зміни.
Відповідно до розпорядження начальника військово-міської адміністрації, у нас кадрові зміни відбулися. Що стосується керівного складу, то заступники міського голови – це Шостак Ігор Степанович і Новицька Олеся Владіславовна. Вони знаходяться на простої. Керуючий справами виконкому Павленко Любов Васильівна, вона у нас зараз перейшла на посаду начальника. Ось, що стосується нашого секретаря ради, тимчасово виконуючого обов'язки Сукова Руслана Михайловича, то він на даний час знаходиться у нас в відпустці, а потім з двадцять першого числа він теж буде в простою.
Частина апарату міської ради також була відправлена у простій, інша виконує свої функціональні обов'язки.
Деякі знаходяться у нас на, в, в удаленому режимі, виконують роботи, а другі люди, ну, працівники наші тут, в виконкомі, ви можете їх побачити, вони всі працюють, працюють структурні підрозділи, це і управління соціального захисту, відділ освіти, і терцентр, і соціальні служби. Вони виконують всю свою роботу, що пов'язана з сучасним часом щодо евакуації людей, надання гуманітарної допомоги, виконання тих завдань, що нам ставить облдержадміністрація, також президент. От, всі працюють в штатному режимі.
Що стосується ситуації в громаді, то вона лишається контрольованою.
На сьогоднішній день працюють усі структурні підрозділи, працюють підприємства, також працюють аптеки, заправки, працюють магазини. Ось, здійснюється прийом наших мешканців в лікарні, ось, здійснюється процес освітній, але він здійснюється онлайн. От, дитячі садки, ви ж знаєте, які на всій території нашої області та багато й за межами нашої області знаходяться теж вдома. Багато дітей повиїжджали, в евакуації знаходяться.
Наразі перед міською військовою адміністрацією стоїть певна низка першочергових задач.
Необхідно забезпечити сталий розвиток наших підприємств, які зараз працюють, щоб інфраструктура критична працювала в злагодному режимі. Наближається зима. Ось уже повинні ми готуватися, як я вже зазначала, що й до опалювального сезону, щоб і свердловини у нас працювали, ось і люди були обігріті, і ми робимо все це для нашої перемоги.
Про підготовку до опалювального сезону, евакуацію та гуманітарну допомогу в Селидівській громаді дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, з Селидового, спеціально для Капрі Ньюз.